Його підняти не можна. Він вагою 8 кілограм зараз. Він ще до року ще буде рости.
А для чого ви їх тримаєте? Для чого ви їх розводите?
Для задоволення. <laughs> Аби жінка знала, що я на їх трачу, то я б досі з ними тут спав би.
А чим ви їх годуєте, от, окрім бурячка?
О, сіно, зерно трьох видів, ячмінь, овес і пшенички трошки, ну і макухи.
А скільки треба, щоб нагодувати такого великого кролика? Наскільки більше вони їдять, ніж прості?
Я не дозую їм, їх постійний корм. Кролик за сутки до їжі підходить 50-60 разів. Їх так травна система зложена. Водичка постійно, ось в таких поїлочках. Да, водичка постійно в поїлочках, вони собі п'ють. А зимою, як замерзає, я беру в хату відро, розмерзається, попили. Ну, там ввечері знов розморозив ще раз. Їм достатньо раз в сутки попить води. Зараз то це тільки маточне поголів'я, а літом до 40 штук, бо ви бачите, що нема такої можливості. Це ж не село, що дають пай, дають зерно, дають пшеницю, там є город, є свій буряк. У мене все з базара.
А скільки все-таки тратите? От скільки вам треба, наприклад, щоб зиму їх прогодувати?
Півтони зерна. Буряка треба зимою купити, треба прививки купити. Сьогодні 200-500, завтра знову 200-500. І так постійно зразу 37 розмір мають півроку. <laughs> Да, такі кролики. Шерстка отака має бути. Гладиш, а вона аж переливається, як сонечко. От подобається мені чорний. Діти приїжджають, внучки, кажуть: діду, що в тебе чорні да чорні? Ну, біжи на місце своє. Де? Це вже цього року ще взяв. Ну, ходіть, вилазьте. Нате, попробуйте. Ще риженьких, там маленькі сховалися. Ці меншенька порода, ці ростуть максимум до 6 кг. Ой, як їдять гарно буряк. Пийте, їжте і ростіть.